Царські двері відкриваєте? Як ви хочете, щоб я при закритих царських двері хоронити?
Ну, а що, це що, як ви коло пам'ятника хороните, то що?
При чому тут коло пам'ятника?
Відмовлявся відчиняти царські ворота на похороні військового. На Буковині оскандалився священник Московської церкви. Про інцидент у своєму Фейсбуці написав духівник Православної церкви України Роман Грищук та опублікував відповідне відео. За його словами, знаючи ватність сільського священника отця Петра і його приналежність до Московського патріархату, родина загиблого героя не хотіла, щоб цей отець відспівував військового. Натомість запросили капеланів Пе Це У. Та священник У Пе Це Ем Пе не захотів відчиняти царські двері, які ведуть до престолу у вівтарі. Більше того, на його думку, героя можна було поховати навіть під клубом. У підсумку, після наполягань, царські двері отець Петро таки відчинив під тиском.
Відкривайте царські двері.
Вас покликали, відкрийте.
Царські двері відкривайте.
Священник Пе Це У каже, що усі ці роки війни отець Петро з його матушкою не визнавали, що Росія – агресор, а називають вони себе не українцями, а слов'янами і моляться, мовляв, слов'янською.
Ми українці, ні, ми вроді українці.
Ми слов'яни, ми слов'яни.
А може, ми вже не слов'яни?
Хто напав на нас?
Всім кажу, а ви що не знаєте?
Хто?
Ви що не знаєте?
Не знаю.
Ну, та не знаєте, то не знаєте.
То Росія на нас напала чи не напала?
Все, будьте здорові, з Богом.
В Україні вже були випадки, коли священники У Пе Це Ем Пе перешкоджали похованню військових, і один з таких стався також на Буковині п'ятого квітня, коли отці не дозволяли занести до храму домовину із загиблим воїном. Марта Занюк, телеканал ен те а.